Здоровий сон має тривати вісім годин. Так говорять науковці. Але в умовах війни для українців це буквально розкіш.
Впертися в сроки, так сказати, то тоді, звичайно, що для сну залишається лише там пару годин. Але кава <laughs> і все.
Це була пекарня, мене вигнали на нічну зміну, я сказав, я засну. дванадцять годин ночі все, мене вирубило, я вдарився головою просто об стелаж і все.
Якщо в мене завал на роботі або по навчанню, якісь борги чи щось типу того, то мені приходиться спати по чотири-п'ять годин. Це прям я вялість така, ну, немає сил, настрою. То це, ну, багато на що впливає.
Кияни переконані, недосипання може викликати лише втому, але глобально здоров'ю не зашкодить. Утім, американські вчені іншої думки.
Їм не давали спати тридцять одну годину. І виявилося, що в людей, які не спали тридцять одну годину, у них рівень бета-амілоїду вищий на п'ять відсотків. І тим самим є ймовірність розвитку хвороби Альцгеймера.